Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас такий от коротесенький <clears throat> роличок, як заробити триста гривень. Ну і, і все. І все. <clears throat> Поміняли вусики, я так розумію, за триста гривень. Віддали клієнтові, він її там дьор, дьорнув пару разів і, і все. І вона заглохла. От. Як воно це все діло виглядає. Вусиків немає знов. Гаєчка. Ну і, скоріш за все, там уже немає шпонки. Де мій знімач? Зараз подивимося, що там можна зробити, чи міняти безпосередньо колінчастий вал разом з магнето, чи просто поміняти магнето. Ага, різьби немає. Різьбу з'їли. Ну і видно, як його міняли, тобто піддівали. Там вон коцки є на магнето. От коцка. І отам он куча, куча коцків. Як його зняти мені, я не знаю. По колінвалу гепати також, як то кажуть, не дуже, не дуже зручно. Тому що, можливо, він іще живий, а можливо, він вже не живий. Коротше, зараз щось придумаю, зніму магнето і включуся. Ну, що хочу ще сказати. Видно, що його гепали по самому магнету. От. От удар один, от удар другий. Ну, те, що вони гепали, то добре, а як мені його тепер зняти? От, от що недобре. Знімача у мене величезного немає. Гепнути по колінвалу також якось не дуже, не дуже хочеться.
Цим також ще не зніму. Я не знаю, варіантів два. Гепати безпосередньо по самому магнету, щоб воно зійшло. О. Ну, те, що я й говорив. Так от воно там це все діло виглядає. Тобто, якщо щось міняєте, то бажано проклеювати або вже брати на себе, як то кажуть, хоч якусь відповідальність. Я не знаю, чому клієнт не пішов туди, де ремонтував. Ну, не знаю. От, видно, також болти пердолили. От. Один болт пердолили і другий болт пердолили, щоб зняти безпосередньо магнето. Ну, в принципі, воно лікується. Лікується яким способом? <clears throat> Якщо, звісно, колінчатий вал не зігнутий, то можна чухнути болгарочкою і все далі буде чудово працювати. Зазору майже немає, або він майже є. Трішечки гуляє, але в принципі нічого страшного немає. Що ми робимо? Для більш ефективнішого доступу отак от і чухаємо болгарочкою, знімаємо оцю лишню, лишню кромочку, оцей напливчик. Тоді ставимо е, нову шпоночку, нове магнето і все далі буде добре працювати. Перевіряємо гвинти. Гвинти затягнуті. Щухуємо. Ну, якось отак от, але іще трішечки потрібно зняти. Там он напливчик лишився.
Ну, в принципі, якось так. Тепер обезжирюємо цю всю, цю всю штуку. Шукаємо новесеньку шпоночку. От, новесенька шпоночка. Встановлюємо в її безпосередньо місце подальшого існування. Магнето клієнт попросив з металевими вусиками встановити. Перевіряємо, щоб шпоночка була на місці, її видно, якщо паз повністю зроблений, наскрізний паз, то шпоночку видно, чи вона стоїть, чи вона там нахитнулася. Ну і бажано, бажано гайку новесеньку підкинути. Є новесенька гаєчка, от вона. Тут крок одиничка йде. Про клей не забуваємо. Ну і можна спробувати скрутити все докупи і спробувати цього дракона запустити. Чесно скажу, я не знаю, за що взяли за ремонт триста гривень. <clears throat> Я отут от можу взяти, як то кажуть, ну, то, тобто виставити рахунок Ну, на триста гривень, так, але це буде, як то кажуть, з новою гайкою, з новим магнето, ну і плюс трішечки роботи. триста гривень за заміну вусиків і потім, ну, такі от проблеми. Ну, не знаю. То все їхнє. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.